другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого у Кривому Розі після зустрічі з виборцями в Інгулецькому Д К на першу жінку-кандидатку в президенти України Наталію Вітренко було скоєно замах, в результаті якого постраждало майже півсотні людей. Ця подія стала відома як перший політичний теракт в історії України після відновлення незалежності, і вона суттєво вплинула на перебіг тих виборів, сплутавши всім карти. Принаймні так прийнято вважати.
Я не верю в расследование, мы ведем расследование своими силами. Я глубоко убеждена, что вся правда откроется после моей победы на выборах, после тридцать первого октября.
Тож хто замовив замах на Вітренко? Мороз, Кучма, може його інсценувала сама Вітренко, а може це зробили російські спецслужби, бо є така версія. І шукаючи відповідь на це питання, я дійшов до висновку, про який ніхто не згадує, але щоб пояснити вам це, треба розповісти все з самого початку.
З надією у майбутнє.
Головним тлом тієї кампанії стало протистояння чинного президента Кучми і представників парламентської лівої більшості. Кучма мав адмінресурс, серйозну фінансову підтримку і ЗМІ, які говорили, що і як треба для підтримки та підняття рейтингу чинного президента.
Сьогодні день, коли за жеребкуванням Центрвиборчкому має представляти себе кандидат у президенти Леонід Кучма. Проте нинішній президент держави рекламою власної персони не займається. От і зараз він перебуває у робочій поїздці по Україні.
Натомість комуністів і соціалістів підтримувала та частина червоних директорів, які розчарувалися у ринкових відносинах і хотіли повернення старих часів. Так само, як і велика частина населення, яка переживала тяжкі наслідки дев'яностих, охочіше вірила лівим силам. Тоді чотири лідери опозиційних сил вирішили об'єднатися і висунути одного з них, у кого перед виборами будуть найбільший рейтинг, як головну альтернативу Кучмі. Цими лідерами були очільник Компартії Петро Симоненко, лідер Соцпартії Олександр Мороз, перший голова Ес Бе У і колишній прем'єр-міністр Євген Марчук та спікер Верховної Ради Олександр Ткаченко. Але Симоненко вирішив балотуватися особисто, тому двадцять четвертого серпня у місті Канев його замінив мер Черкас Володимир Олійник. Так сформувалася група, відома як Канівська четвірка. В серпні рейтинги Марчука і Мороза були майже однакові, але колишній голова Ес Бе У випереджував колишнього спікера Верховної Ради на невеличку дещицю. Тож, згідно з домовленостями, Канівська четвірка мала би висунути Марчука, з чим не погодився Мороз, сказавши, що за його підрахунками більший рейтинг був саме у нього. Таким чином, Канівська четвірка розпалась. Володимир Олійник зняв свою кандидатуру на користь Марчука, який, за словами Мороза, отримав гарантії від Кучми, що в такому разі після його перемоги Марчук стане секретарем ер ен бе у, а спікер Верховної Ради Ткаченко зняв свою кандидатуру на користь лідера ка пе у Петра Симоненка. Тож у Кучми було одразу чотири головних конкуренти – Симоненко, Мороз, Марчук і лідерка Пе Ес Пе У Наталія Вітренко. Але саме у Морозі Кучма і його оточення вбачали найбільшу небезпеку. В їхніх інтересах було зробити все можливе, щоб у другий тур разом з Кучмою вийшов Симоненко, бо тоді за Кучму будуть голосувати і західні регіони, які ніколи не підтримують комуніста. Тому він домовляється з Марчуком, і саме тому перед першим туром виборів чорний піар та критика від ЗМІ була спрямована здебільшого проти Мороза, а не проти Симоненка, який мав більший рейтинг, і не проти Вітренко, яку пов'язували з оточенням Кучми.
Бажаю всім доброго ранку зі сподіваннями, що найближчим часом морозу не буде, а осінь буде теплою і лагідною. Стаття, у якій газета коментує альянс Олександра Мороза з трьома іншими кандидатами у президенти, має назву «Александр Мороз шагает впереди, но может и споткнуться». А в Умані, мабуть, ліву пресу не читають.
За місяць до першого туру, другого жовтня, у віддаленому районі Кривого Рогу Інгулецькому кандидатка у президенти Наталія Вітренко разом із депутатами Пе Ес Пе У Володимиром Марченком і Наталією Лимар проводили зустрічі з виборцями. Після зустрічі на виході з приміщення пролунали два вибухи, в результаті яких постраждали сорок чотири людини, четверо з яких були у тяжкому стані. На щастя, ніхто не загинув, але одна з жінок, яка була на зустрічі, наступила на якийсь тяжкий предмет, який після цього вибухнув, і їй в результаті ампутували стопу. Ще одному чоловіку зробили трепанацію черепа, а у багатьох постраждалих так і залишились уламки у тілі. Вітренко і Марченко отримали декілька осколочних поранень, але вже через два дні лідерка Пе Ес Пе У виступила перед журналістами.
Абсолютно очевидно для нас было следующее, что это был политический заказ. Это был политический заказ на мое уничтожение.
Поруч із місцем злочину правоохоронці відразу затримали громадян Росії Володимира Іванченка та Андрія Самойлова. У Володимира Іванченка був брат Сергій, який був довіреною особою кандидата в президенти Мороза у Кривому Розі. Вже наступного дня затримані під час слідчого експерименту показували, як кидали в натовп дві гранати ер ге де п'ять. Про те, що брат затриманого є довіреною особою Мороза, на другий день в коментарі сказав міністр ем ве ес Юрій Кравченко. Підконтрольні Кучмі ЗМІ активно поширювали цю інформацію, напряму не звинувачуючи Мороза, але створюючи асоціацію, що він через дотичних до нього осіб причетний до цього замаху.
Справедливе слідство на основі закону, що доведе, хто за тим стоїть, хто що платить, на що це робиться і на що робиться, власне, то всім зрозуміло.
Всього на лаві підсудних опинилося п'ятеро людей. Сергій Іванченко був визнаний організатором цього теракту, але обидва громадяни Росії, незважаючи на зроблені раніше зізнання, відмовились від них і стверджували, що ці зізнання були отримані внаслідок погроз тиску і катування у відділку поліції. Під час слідчого експерименту звинувачені показали місце, де зберігався арсенал зброї. І тут виникає питання, якщо ціллю була саме Вітренко і в них був цілий арсенал зі зброєю, то чому в неї було просто не вистрілити? Для чого кидати гранату у цілий натовп непричетних людей? І як таким чином вони планували вивести Вітренко з перегонів? Сергій Іванченко заявляв, що його брату і Самойлову заплатили за те, що вони кинуть петарди у натовп. Причому це зробила тодішня довірена особа вже Наталії Вітренко, відома у Кривому Розі журналістка і письменниця Наталя Сокуренко. Також Іванченко заперечив, що вибухнули саме гранати, бо тоді, за його словами, наслідки були б гіршими.
Полнейшая фальсификация. Гранат никаких не было, потому что на один предмет наступила женщина ногой, который взорвался у нее под ногой.
Да.
Ну, ей оторвала пятку, отрезали ступню.
Ну, что-то взрывалось, но это были не гранаты, по-твоему, да?
Ну, ну что тогда? Конец.
За результатами проведених експертиз було встановлено, що були використані дві гранати ер ге де п'ять. Ці гранати малоефективні на відкритому просторі і застосовуються для ураження противника у окопах, дзотах і закритих приміщеннях. Тому сенс використання саме цих гранат міг полягати у тому, щоб зменшити кількість жертв і просто зімітувати замах. До цього ж додайте, що в тому самому арсеналі було знайдено десять гранат еф один, які якраз більш ефективні на відкритому просторі. Тож чому виконавці і організатор не використали саме ці гранати? Між тим, постраждала жінка Алла Кушнікова, якій ампутували стопу, станом на дві тисячі дев'ятий рік продовжувала судитись із однією з нікопольських газет, яка опублікувала матеріал під заголовком «Не сунь ноги в політику, залишишся на ходулях». Оскільки я не маю доступу до справи, що логічно, то деякі протиріччя списую на застарілі дані слідства, помилки свідків або невірну інтерпретацію ЗМІ. До прикладу, під час виступу у Верховній Раді перший заступник міністра внутрішніх справ Бородич Л В сказав наступне. На причетність Іванченка і Самойлова до злочину вказали шість свідків, які бачили, що вони, знаходячись за деревами, з відстані двадцяти метрів кинули невстановлені предмети у бік Вітренко, після чого сталися вибухи. А тепер уважно подивіться на слідчий експеримент і порахуйте, скільки дерев ви бачите перед Самойловим і Іванченко.
Ну, вот так где-то. Туда упала она или нет? Ну, вот так вот выдернул, вот так вот бросил.
Після семи місяців слідства і розгляду справи у червні дві тисячі першого суд виніс свій вирок. Сергій Іванченко отримав п'ятнадцять років. Він був визнаний в організації замаху на Наталію Вітренко, в контрабанді зброї з Росії в Україну і її незаконному зберіганні. Його брат і Андрій Самойлов також отримали по п'ятнадцять років ув'язнення, хоча на той момент їм всім загрожувала вища міра покарання. Зоя Ясманська так прокоментувала це рішення. Я впевнена, що це були вони. Сергій Іванченко стояв поруч зі мною і так хвилювався, що на ньому лиця не було. Інший з їхньої компанії став пробиратися до Вітренко з ручкою і клаптиком паперу, немов би взяти автограф для сестри, і теж хвилювався неймовірно. Тобто організатор і хтось із виконавців або зі співучасників також знаходилися поруч із Вітренко безпосередньо перед замахом. Варто сказати, що Андрій Самойлов теж отримав осколкові поранення, кидаючи одну з гранат. Можливо, тут плутанина у свідченні різних осіб, а можливо, це просто один з найгірше підготовлених і реалізованих замахів в історії, в результаті якого ціль майже не постраждала, з'явилось понад сорок випадкових жертв, плюс самих виконавців одразу ж затримали. А головне, який був мотив у всьому цьому? Згідно стенограми шістнадцятого засідання Верховної Ради і доповіді правоохоронців, Самойлов і Іванченко приїхали в Україну ще третього березня і з того часу торгували овочами на ринках Кривого Рогу. Андрій Самойлов вже мав судимість за зберігання наркотиків. Вітренко і деякі свідки згадували, що під час безпосередньої зустрічі були присутні деякі прихильники Мороза, які намагалися її зірвати, вигукували щось і принесли із собою плакати проти неї.
Мороз говорит о том, что приезжает Витренко второго октября, и эту встречу как бы ставит задачу просто сорвать, как потом уже философствовал Иванченко. Ему была поставлена задача встретить и проводить.
Іванченко Сергій запросив Самойлова і свого брата. Була домовленість, що відвезуть плакати, і він же взяв гранати, які потім вони повинні були кинути під ноги Вітренко, коли вона буде виходити в групі осіб. І це було виконано. Коли він під'їхав, брат взяв гранату, а Самойлову він сказав: «Візьми в машині гранату». Опісля на машині під'їхав і зник. Коли побачив, мабуть, що ці товариші затримані, була домовленість, щоб їх забрати, але в хаосі це не вдалося. Сергій Іванченко виїхав на Росію, посилаючись на те, що його родичі потрапили в Д Т П, яке дійсно мало місце, але сам Іванченко фактично переховувався від слідства і був затриманий лише наприкінці грудня і переданий в Україну у СІЗО. Але це все про організатора і виконавців. Але хто був замовником? Давайте розглянемо основні версії. Згідно вироку суду, цей теракт був саме замахом на Вітренко. Перші підозри пали на Олександра Мороза, бо ж це його довірена особа організувала замах. До того ж, Вітренко постійно критикувала свого колишнього лідера і відтягувала на себе частину його електорату. Тож, можливо, Мороз за допомогою своєї довіреної особи вирішив вивести з гри конкурентку, яка до того ж регулярно поливала його брудом. Але що це за спосіб такий для усунення конкурентки кинути дві гранати у натовп з людей? Та й ризики у випадку невдачі або розкриття організаторів явно перевищували всю можливу ймовірну користь.
Керівники виборчих штабів на місцях рекомендують місцевий актив. Я не можу їх знати всіх.
І тому не випадково, чи може там хтось і справді підшукали в родинних зв'язках, хто де знаходиться, я про це не знаю.
Сама ж Вітренко фактично не сумнівається, що саме Олександр Мороз був організатором замаху на неї.
Что вообще Мороз об этом не знал? Он не мог об этом не знать.
П С П У наголошували, що слідство ігнорує питання, з ким із заступників Мороза узгоджувався теракт, як це випливає із записів, зроблених Сергієм Іванченко у блокноті, що знаходиться в матеріалах справи.
В частности, на суде фигурировала записка. Задачу, которую вы поставили, мы выполнили. И записка была адресована Морозу.
Слідство має відповісти.
Але якщо на Мороза дійсно можна було якось вийти, то хіба Кучма не зробив би через підконтрольний йому прокуратуру, С Б У та суди все для того, щоб сильніше втягнути Мороза у цю справу? Бо Мороз без жодних для себе наслідків відмовився свідчити у суді або прийти до С Б У. Можливо, Кучмі було просто достатньо знищити всі шанси лідера С П У пройти у другий тур. Бо як-не-як, а саме президент отримав найбільший зиск від цієї ситуації. Але перед тим, як перейти до нього, розглянемо дві інші версії.
Я кілька цих самих для успокоєння там ковтну, чи валер'яночки вип'ю.
Враховуючи всі обставини і наслідки, чи могла сама Наталія Вітренко зімітувати замах на себе? Так вона і тінь на Мороза кидала, і свій рейтинг як жертви замаху підвищувала. Цю версію намагалися розкрутити обвинувачувані, бо згадайте, що Володимир Іванченко говорив, що йому заплатила довірена особа Вітренко, щоб він кинув начебто петарди у натовп. Але жодних інших доводів до цієї версії немає. До того ж і Вітренко, і Марченко самі постраждали, в них влучили осколки від гранати. Та й вочевидь їм бракувало ресурсів як фінансових, так і адміністративних. Але чи могли вони діяти у зговорі з Кучмою і заздалегідь знали, що не отримають серйозних поранень? Звісно, такий варіант може бути, але у своїх версіях я намагаюся спиратись хоч на якісь факти, а не чисто на домисли. Тож згадав про це і йдемо далі. І як же не згадати російський слід? Обидва виконавці злочину росіяни, організатор втік на Росію, зброю завезли теж звідти. Чи можливо, що це була спецоперація Ф С Б з метою дестабілізації політичного становища в Україні? Станом на той рік ситуація була такою, що будь-який кандидат був вигідний Росії, можливо, окрім хіба що Марчука. І Кучма, і Мороз, і особливо Симоненко з Вітренко говорили про поглиблену співпрацю з Росією, братські народи і тому подібне. Тож для чого Росія організовувати таку складну операцію в іншій країні на користь фактично багатовекторного Кучми, незрозуміло.
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
А ось що зрозуміло, це те, що ЗМІ донесли до максимальної кількості виборців інформацію, що Мороз, хоч і опосередковано, але причетний до вибуху. Разом з усіма іншими методами, як розвал канівської четвірки адмінресурс, Кучмі вдалося протягти у другий тур вигідного для себе комуніста Симоненко, а не Мороза, у якого міг бути реальний шанс на перемогу. Майор Мельниченко неодноразово стверджував, що організатором замаху на Вітренко є Кучма і його оточення, але плівки, які в нього начебто були, він так і не оприлюднив. Найцікавіше тут інше, що коли Кучмі залишалося лише кілька тижнів його каденції, він на прохання дружини батька шістьох дітей помилував Сергія Іванченка, якому залишалося сидіти ще десять років у в'язниці. А через кілька місяців вже новообраний президент Ющенко помилував Володимира Іванченка і Андрія Самойлова.
Он отсидел только пять лет, потому что Мороз пошел на сговор с новым президентом Украины Ющенко. И Ющенко помиловал Иванченко.
А ось в черговий раз спалилася Наталя Вітренко в тому, що П С П У – це проєкт оточення Кучми, бо про самого Кучму вона майже ніколи не говорила чогось відверто поганого. А тут навіть збрехала, що це вже Ющенко помилував Сергія Іванченка, бо без цієї деталі версія, що Мороз замовив замах на неї, виглядає ще менш вірогідною. Ну і попутно вона відбілила репутацію Кучми в черговий раз. І можна подумати, що Кучма всіх переграв, а під кінець своєї каденції просто зжалився з невинно засудженого Іванченка і тому його помилував. І майже всі сходяться на цій версії, що Кучма підлаштував цей теракт, щоби зменшити рейтинги Мороза, а потім, відчуваючи провину, помилував Іванченка. Але всі чомусь забувають поставити просте питання, а чи варто було Кучмі взагалі топити рейтинги Мороза у жовтні дев'яносто дев'ятого? Бо згідно з опитуваннями, вже наприкінці серпня Мороз був четвертим або навіть п'ятим за рейтингом. Він поступався і Кучмі, і Симоненко, і навіть Вітренко. А канівська четвірка ніяк не могла дійти згоди і врешті обрала Марчука. А ЗМІ беззупинно продовжували дискредитовувати всіх кандидатів, які не Кучма. Тобто, чи доцільно взагалі було проводити таку операцію за умов падіння рейтингів Мороза? Так, можливо, в жовтні він почав трошки збільшуватись, але все одно без об'єднання з іншими лівими кандидатами Мороз навіть Симоненко не мог побороти.
По нашей инициативе, Мороза ж тогда как публичного он тогда выступал.
До того ж, чи не робимо ми з Кучми якогось надмозку, який все прорахував і всіх переграв? Як взагалі такий спосіб усунення конкурента прийшов в голову Кучмі або комусь з його оточення? Вони сиділи, щось обговорювали, думали, і тут Кучма такий: а давайте, щоб збити рейтинги Мороза, ми влаштуємо фейковий замах на Вітренко, але так, щоб без жертв, без смертей особливо було, і прив'яжемо це до довіреної особи Мороза. Ага, ну як вам план?
Прекрасний план, неперевершений.
Це нам зараз вже з ефектом після знання здається, що така операція була логічна і привела до того, що Кучма отримав бажаного собі опонента у другому турі. Але чому був обраний саме такий складний варіант, де треба було багато чого врахувати, залучати поліцію, Ес Бе У, суди і ЗМІ? І головне, чи дійсно на той час існувала потреба мінусувати рейтинги Мороза? Звісно, Кучма й досі лишається основним підозрюваним, але в мене є інша версія, яку суспільство в силу її простоти і банальності навіть не сприймало всерйоз. Голова суду Валентина Кузьменко визначила мотивом організації Сергієм Іванченком теракту бажанням допомогти на виборах кандидату в президенти лідеру соцпартії Олександру Морозу, а також затвердитися в очах лідера Ес Пе У. А що, якщо це була виключно особиста ініціатива Сергія Іванченка і замовників не було? Сам Іванченко неодноразово заявляв про свою безневинність, висловлював недовіру всьому складу суду і навіть своїй адвокатці. Він звинувачував керівництво спецслужб і особисто Кучму у фальсифікації цієї справи з метою кинути тінь на Олександра Мороза.
Я могу привести на сегодняшний момент кучу доводов, что там участвовала в этих э, провокациях С Б У и шестой отдел.
А ще Іванченко говорив таке про свого товариша, який був залучений до цієї справи.
Один из моих э, близких товарищей, вот представьте, нас еще судят, он заявляет в суде, что у него хранилось оружие, и вместо того, чтобы его осуждать, его принимают, э, сотрудником он становится С Б У и дают ему звание лейтенанта.
Питання наступне: чи міг він з власної ініціативи перевести зброю з Росії в Україну, спланувати цей теракт, особисто прийти на нього, не передбачити наслідки застосування гранат ер ге де п'ять і не взяти гранати еф один, які також були у нього, і взагалі допуститися купи дитячих помилок? Насправді так, бо в житті таке буває часто. І на цю думку мене наштовхнула інша ситуація, яка трапилась з Сергієм Іванченком у дві тисячі чотирнадцятому році. Для початку відмічу, що гроші за вчинення цього теракту він навряд чи отримав, бо самі подивіться на його помешкання. І це майже напевно виключає варіант, що його найняло оточення Кучми. Після звільнення з ув'язнення він повернувся до активної політичної діяльності і був головним луценківцем у Кривому Розі. А поміж цим родина Іванченків пишається нагородами своїх алабаїв за тестові випробовування. Вони й самі проводять такі заходи, ось тільки зооактивісти стверджують, що це не тестування, а реальні собачі бої. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках він був членом міської організації партії Кличка «Удар», брав активну участь у Євромайдані і Революції Гідності. Його обрали начальником штабу спротиву у Кривому Розі. Іванченко регулярно їздив до Києва, перевозив туди теплі речі, продукти, медикаменти і людей. Його дружина згадувала наступне. Сергій не був прихильником радикальних дій. Молодим хлопцям з гарячими головами казав: зупиніться, ви у тюрмі не сиділи, не знаєте, що це таке. Хоча говорив, що революція у білих рукавичках теж не робиться.
Тобто вас та історія нічому не навчила?
Ну почему нас научила? Нас та история очень сильно научила. Мы Сейчас очень бдительно относимся ко всем э, товарищам, очень бдительно относимся ко всем ситуациям, но тем не менее мы остаемся активными гражданами Украины.
Таке враження, що Іванченко відчував себе борцем за справедливість, який також був здатний вчиняти не дуже обдумані дії. двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року з'явилася інформація про підпал Криворізького міськвиконкому, і відео цієї події дійсно вражає. Ось видно, як починає горіти асфальт. Люди тікають від міліції, але одна людина не тікає, а розливає каністру з бензином на палаючий асфальт, падає і біжить у бік правоохоронців, де її затримують. Цією людиною був Сергій Іванченко. В подальшому він та його адвокат будуть стверджувати, що це була спроба самоспалення. Його дружина сказала, що так, цей вчинок здається безглуздим, але вона пояснювала тим, що його накрило, і Сергій був у відчаї. Тобто Іванченко, відчуваючи несправедливість, проявляє власну ініціативу, яка в підсумку стає цілковито провальною. Чи не нагадує вам це планування і реалізацію замаху на Наталію Вітренко?
Мы ни о чем не думали. Мы знали, что мы невиновны, и отстаивали свои вот права. И мы знали, что рано или поздно люди разберутся во всем, и справедливость восторжествует.
Тож питання з початку відео може звучати не хто замовив замах на Вітренко, а як чи замовляли замах на Вітренко взагалі. Можливо, Кучма і його оточення просто використали наслідки надмірної ініціативності і недалекоглядності бажання Іванченка допомогти Сан Саничу.
Мы хотели, чтобы украинцы сами жили нормально, активно выступали на стороне Сан Саныча. Мы ни в чем не виноваты. Правильно сказал Сан Саныч Мороз, что это была чистой воды провокация.
Керівники виборчих штабів на місцях рекомендують місцевий актив. Я не можу їх знати всіх.
Або ж він таким чином міг інтерпретувати слова Мороза, що треба зірвати зустрічі Вітренко з виборцями. Я розумію, що до суддів і їхніх рішень у нас довіри немає, та і справа залишає багато питань. Але якщо припустити, що всі ці питання пов'язані з поганою організацією і дивною мотивацією організатора, то все поступово стає на свої місця. До речі, брати Іванченко і Самойлов подавали позов і до Європейського суду з прав людини, який відхилив всі їхні скарги і заяви. Про що Сергій Іванченко не згадує на своїх інтерв'ю, але у нього це і не питають. А яка з версій здається вам найвірогіднішою? Напишіть про це в коментарях. І хто би був невинний у цьому теракті, в мене лишається одне питання. Як спиться цим людям, знаючи, що внаслідок їхніх дій постраждала купа безневинних людей, а жінці, якій ампутували частину ноги, довелося виживати декілька років на пенсію шістдесят чотири гривні.